Повертаючись до того документу угод стамбульських, який, зокрема, зосереджено на тому, щоб Україна відмовилася від єдиної української мови, а знову ж таки перейшла на двомовність, а відповідно, ну ви ж розумієте, двомовність у випадку з приходом російської мови в простір – це ігнорування іншої мови. Типу, какая разница, можна всегда на русском, а всі інші мови не мають жодного значення. І в українському просторі теж починає вибухати одна консерва за іншою. Нещодавно побачила відео від якоїсь Мартіни, я її періодично бачу, вона там чи ведуча була якась, чи просто світська львіця, чи щось таке. Ну, точно вона вже років дванадцять, два, ну, чи п'ятнадцять десь в нашому українському просторі то там, то там вилазить. І вона, насправді, мені, ну, можливо, я навіть її колись в Рагулях показувала, бо вона, знаєте, оце отой жанр, як Єлена Кравець з дев'яносто п'ятого квартала, пафосне зачитування поганих віршів, які про людське, ну таке про кожне, кожна людина побачить в цьому щось своє особисте людське, і от вони її зачитують. І це, звичайно, я такий жанр страшно не люблю, тому що від нього зразу починає боліти голова. Але одну поезію все-таки від Мартіни хочу зацитувати, тому що Мартіна просто феєрично, феєрично підняла тему, що знову ж таки українці ділять одне одного на сорти, тому що
Легко бути українцем, коли ти з батьківщини Франка і Скрябін співав тобі колискові. А якщо ти з Донецьку, і кумиром твоїм був Лагутенко Ілля, і не вчили тебе говорити на мові.
не вчили тебе говорити на мові. Ох. Ну, і ви розумієте, ти починаєш слухати цю поезію, і ти таки думаєш, а, ну да, у нас же ж вообще, у нас українських школ, шкіл не було, Україна незалежною не була, освіту люди не отримують українською мовою всі, нікого не вчили, і от нелегко бути українцем. А тут питання в тому, що... <clears throat> Питання у тому, що відстоювання російського – це завжди відстоювання права ігнорувати українське, відстоювання права пам'ятати, що ми в Україні, відстоювання права бути в українському контексті, знати українську мову, говорити нею. Є досить такі ще помітні верстви людей, які настільки накачані зверхністю, зневагою, ненавистю до українського, що вони далі продовжують ненавидіти українське і заперечувати, ем, і заперечувати його у будь-якому вигляді біля себе. І вони не готові толерувати українське. В той момент, коли Росія обстрілює Україну вже більше десяти років і обстрілює українські міста вже кожну ніч, все одно Росія для них недостатньо є чимось демонічним порівняно з Україною, яка нагадує, що в Україні є українська мова, українська культура і якісь там українці.
Тому, звичайно, нам постійно малюють оцю демонізацію, що українцем бути, виявляється, нелегко. Українцем бути нелегко. Легко от тим, які у Франка, а іншим нелегко. Ну так тобі нелегко, так може, я не знаю, піди, де тобі легко. Піди будь русским, і це легше. В Сизрані русским вообще прекрасно быть. Непонятно. Вот нелегко бути українцем. Я не можу понять, в чому посил? Я не можу понять. Це, це натяк на те, що ми робимо над собою зусилля, щоб стати українцями. Я таке зусилля над собою роблю, щоб говорити українською мовою, бо вона гидотна, огидна, не можу, прямо ригать тягне. Чи що? Ну от що їм нелегко? Ну якщо тобі нелегко прийняти, що в Україні є Україна і українське, то може проблема не українців в цьому? Може, проблема не українців, а в тому, що тебе накачали такою, такий, таким числом шлаку в голові, що ти українське сприймаєш гіршим за те, що тебе обстрілює кожен день. Ну, подумати в цьому напрямку дуже важко. Сама Мартіна написала, що вона з Франківська родом. Ви просто не знаєте. Але ми знаємо, що Радянський Союз функціонував таким чином, що військові російські їздили і по Україні, по всіх найвіддаленіших, хоч в Ужгород, хоч, я не знаю, хоч в Снятин, там, я не знаю, хоч в Луцьк, скрізь були, скрізь були. І можна сказати, що я з Франківська, і що? А з іншого боку, вони і в Литві, і в Латвії, і в Естонії жили, і в Грузії, і, ну, де тільки не жили русські воєнні. А потім розповідають, ну, я тут всегда жил с семьдесят восьмого года, когда моих родителей отправили тут в тюрьме работать. Щось таке. І от Мартіна далі продовжує. Давайте послухаємо.
Легко бути українцем, коли твій дід воїн УПА і в гімназію ти ходив у вишиванці. А якщо твій дідусь азовський моряк і ніколи тебе не вчили молитися вранці.
Капець. Мене ніхто не вчив молитися вранці, але я не можу сказати, що мені від цього важко бути українкою. У мене дідусь, насправді, у нього дуже е, дивне ставлення було завжди до Сталіна. В сталінські часи дідусь сидів. І в кінці, ну, ближче до кінця життя, е, він, е, ну, він більше двадцяти років як помер, я пам'ятаю, що він казав, от нет вот этой сильной сталинской руки. І, а, і дідусь говорив російською мовою. І, ну, це розриває, звичайно, наскільки там багато всього зашито. І що? Що мені від того, що у мене такий дідусь, було важко бути українкою? Я не можу зрозуміти. Легко, от можна легко бути українкою, а є важко. Я коли треба надзусилля зробити, ви розумієте, штангу підняти. Ну, типу, це показує тільки рівень неприйняття того, ким ти є, настільки, що ти шукаєш всі приводи, щоб цим не бути. Мартіна підказує своїм глядачам, Чергові ці відмазки вже завіршовані. Ну, ми їх і так багато разів чули, але тепер уже в віршах.
Легко бути українцем, коли на Різдво у тебе дванадцять страв, вареники шкварками, узвар і білі гриби. А якщо олів'є, оселедець і Дід Мороз, а Святий Миколай – це признак ганьби.
А чо признак ганьби Святий Миколай? А чо Святий Миколай? Якщо Святий Миколай признак ганьби, так важко бути українцем. Якщо у те олів'є, а не вареник, то вареник він так в горло гарно заходить, і ти такий зразу я українець. А якщо олів'є, то я не українець. Я не можу понять. Я не можу понять. Чого нелегко бути українцем? Реально, у мене голова зламалась. У мене зламалась голова.
Легко бути українцем, коли ти знаєш на пам'ять гімн всіх президентів і коли День Незалежності України. А якщо ти не в курсі, хто такий Буданов і Кім, а від твого дому залишились просто руїни. Українцем бути нелегко, особливо під час війни. Не діліть українців на ви і ми.
І от, от під пафосний текст вона це все зачитала, ділячи, от ділячи. От ви їли олів'є, ми їли олів'є, а ви їли вареники. От у мене дід Азовський моряк. Блін, Азовський моряк – це не Україна? Ну, я не можу понять. В смислі? Там взагалі і там далі наші, наші землі. Алло, алло. От мій дід Азовський моряк, а у те упівець. Вона поділила, поділила, поділила і потім не треба ділити. Та йди ти нахрен. Я нещодавно бачила коментар під якимось постом, де дівчина говорить: мова не має значення, я в дитинстві говорила українською мовою, а потім пішла в школу, і мене там цькували за те, що я говорю українською мовою, і я перейшла на російську, і зараз говорю російською. І хочу сказати, що немає значення, якою мовою говорити. І цькують і тією, і іншою мовою. І я така, в смислі, ти говорила українською, ти прийшла, тебе зацькували, ти перейшла на мову тих, хто тебе зацькував, і тепер розповідаєш, що цькують обома мовами. Ти типу, де там, що там відбувається, які заміни мікросхем відбуваються. Коротше, ребята, дуже складна історія. Українцям взагалі бути просто нелегко. От нелегко. Українські слова нелегко говорити. Щелепа так просто не працює. Але це питання, це питання того, що нам далі продовжують впарювати культурні продукти різного масштабу, як від рівня маленької Мартіни, я не знаю, скільки вони там підписників, ну я знаю, що у нас такий кал люблять слухати, воодушевленне, от для них це поезія. От. І е, от від таких маленьких проєктів до набагато ширших, типу там Арестович з його задвіганнями, да?
Такого буде ще більше. Такого буде ще більше. Більше того, будуть вилазити ті, хто будуть е- доводити боротьбу за українське в українському просторі до абсурду максимально, щоб підірвати взагалі право українців на українське. І таким чином у нас з двох сторін буде боротьба. З одного боку буде абсурдизація відстоювання своїх прав до абсурду, а з іншого боку, оці от всі русські мандавошки, які будуть розповідати, що нелегко нам бути українцями, от нелегко нам бути українцями, забуваючи про те, що українці для них більш демонізовані своїм нагадуванням про українське, ніж ті, хто вбивають їх кожен день, хто кожен день обстрілюють домівки, хто століттями знищували українців як націю. Ні, вони нормальні. А от ми, нагадуючи своїм існуванням про те, що ми взагалі є, от, звісно, з нами сложно. Нелегко. Нелегко. А, костюм, какой разницы, все ще актуальний. Я минулого тижня вам розповідала про костюми на Геловін, то запам'ятайте, що цей, він якийсь час буде актуальним, а потім він стане ретро-костюмом.
Не имеет значения, на каком языке говорить.
Хороший костюм, мені подобається. Мені здається, він буде популярнішим в наступні роки. Але якщо е, говорити про неочевидні, знову ж таки, всі очевидні причини, чому е, російська мова є ворожою для нас, але, знову ж таки, нагадую, контент, який написаний російською мовою, дуже часто спотворений. Якщо простіше, це брехня, це неправда, це перекручування. Якщо ви заходите в Вікіпедію будь-якою мовою світу і російською мовою, то в російській Вікіпедії своя альтернативна історія. Якщо ви читаєте в першу чергу російські медіа, то ви бачите це з оптики Кремля, тому що російські медіа підпорядковані оптиці Кремля. Якщо ви дивитеся фільми з російською озвучкою, то ви чуєте не те, що в оригіналі. А якщо ви купуєте книжки російською мовою, то зараз у них там надзор викреслює будь-які пропаганди гомосексуальності, я не знаю, ще щось. Вони це просто закривають пустим текстом, і книжку ви теж прочитати не можете, тому що іноді деякі книжки взагалі повністю затерті цензурою.
Привіт, мене звуть Алекс Топольський.
Ой, сорян, трошки перескочила наперед.
Джулия. Ты ведь как рак. Или изменение климата, или фашизм. Да, без тебя в мире было бы только лучше. Вот только в случае фашизма все знали, каким психом был Гитлер, а про тебя не знает никто.
You're like cancer, or climate change, or Russia.
Yeah, the world would be a better place without you. Except, at least with Russia, everyone knows what a psycho Putin is. No one even knows about you.
Ви хочете мати криву картину світу? Да, продовжуйте триматися за російську мову. Російська мова – це мова піздіжа. Це я вам гарантую. Ви тримаєтеся за мову піздіжа, тому що вас надто сильно дратує українське своїм існуванням, бо воно посягає на вашу крихку душу, яка вихована на олів'є і Діді Морозі. Ні, я розумію, що дуже, от, оці насправді дитячі спогади, вони дуже сильно якорять, і дуже важко від них відмовлятися. Нічого з цим поробити неможливо, але рівень ненависті до українського і рівень неприйняття українського в Україні просто зашкалює. І е, оця от Мартіна якраз і робить те, що докладається до чергового розпалювання. Тому що це не українці щось там розпалюють, а вони просто реагують на кончених Мартін і говорять їй, що вони, вони про неї справді думають. А потім Мартіна буде давати інтерв'ю Ес Те Бе і казати: ой, мене там зацькували, я знаю, хто це робить. Це ті, хто вважають своїми ворогами Арестовича. Ми з Арестовичем в одному човні, і тому я буду далі продовжувати відстоювати право українців на російське, попри все, що зробила Росія, щоб українців не було. Тому що ми маємо право бути російськомовними, ми маємо право жити в російській культурі, читати тільки Достоєвського і не знати ні про Підмогильного, ні про Тютюнника, ні про Стефаника, ні про Франка. Ну, ладно, про Франка можна, бо він там багато всього написав, але ну, насправді я недавно подивилася п'ятдесятитомник чи щось таке я знайшла в інтернеті Франка. п'ятдесят томів Франка. Я така, та я... Та я навіть десятої частини не читала. І я така думаю, він же за своє життя стільки всього написав. Зато ми в школі читали цей грьобаний «Війна і мир». Непонятно, на, на що, на що.